Привіт, палкі шанувальники українського футболу. У нас для вас чудова новина. Канал новин Київського «Динамо» публікує ексклюзивну інформацію про центральний матч Дніпро один проти «Динамо». Ви не захочете пропустити жодної подробиці, тому зареєструйтесь прямо зараз і поставте лайк, щоб стежити за всім уважно. Віктор Вацко, вихід «Динамо» з оборони – це все сміх і жах. І ми повинні визнати, що цей матч нас усіх напружив. Оскільки перша команда чемпіонату протистояла фавориту сезону, всі очікували захоплюючої гри. Але те, що сталося на полі, перевершило те, що ми собі уявляли. Це був неякісний матч, обидві команди продемонстрували брак майстерності та креативності в атаці. Але не помиляйтеся, перемога «Динамо» була не випадковою. Неймовірним ходом Буяльського, який скористався помилкою Гайнера, команда змогла забити переможний гол. Однак навіть при сильній обороні відхід «Динамо» від оборони залишав бажати кращого. І була постійна боротьба на контратаках за гол. Чи потрібна «Динамо» така гра Луческу? Це питання висить у повітрі. Але ми знаємо, що цей матч не влаштував уболівальників обох команд. Це була рутина і мука бачити таку гру цих претендентів на чемпіонство. Отже, що ви думаєте про цю новину? Залишайте свою думку в коментарях, адже це дуже важливо для нас. Слідкуйте за оновленнями, ми незабаром повернемося з ексклюзивними новинами від «Динамо Київ».